Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. І ми виходимо в ефір з нашим спеціальним брифінгом, присвяченим саміту НАТО. І виходимо в ефір, власне, із полів саміту НАТО, який відбувається нині тут, у Вашингтоні, в американській столиці. Сьогодні перший робочий день саміту, але другий загалом. А напередодні ввечері президент Сполучених Штатів, як господар цього саміту, урочисто відкрив ювілейний саміт НАТО. Також важливі промови виголосив Єнс Столтенберг, генсек Альянсу. А президент Байден здивував генсек Альянсу Єнса Столтенберга тим, що вручив йому найвищу цивільну нагороду Сполучених Штатів – це медаль свободи. І, зокрема, вручив за те, що як вміло і як вдало керував альянсом Єнс Столтенберг у часи, як сказав президент Байден, найбільшої кризи із часів Другої світової війни. Єнс Столтенберг на цьому вечорі виголосив дуже важливу промову про те, наскільки важливим є альянс для збереження безпеки, і сказав, що нині найбільшою загрозою безпеці альянсу є, власне, якщо Росія зможе перемогти у війні проти України. І тому, сказав Єнс Столтенберг, скільки би ризиків не довелося брати на себе союзникам по альянсу, вони мають це зробити, тому що битва за свободу зараз відбувається в Україні. Давайте послухаємо цей коментар.
Russia's war against Ukraine is the biggest security crisis.
Війна Росії проти України є найбільшою безпековою кризою за багато поколінь.
Ukraine has shown remarkable courage, and NATO allies have provided unprecedented support.
Україна продемонструвала надзвичайну мужність, а союзники по НАТО надали безпрецедентну підтримку. Але давайте будемо чесними, наша підтримка України не є даністю.
But let's
Це не стається автоматично, оскільки наша підтримка пов'язана з ціною і ризиками.
not even our support for Ukraine has been
Реальність така, що з агресивною Росією в якості сусіда усе має свою ціну.
It is not straightforward.
На війні не існує варіантів без ризиків.
The biggest cost and the greatest risk will be if Russia wins Ukraine.
І пам'ятайте, що найбільшою ціною та найбільшим ризиком буде, якщо Росія переможе в Україні.
We cannot let that happen.
Ми не можемо цього допустити.
They all support Russia's brutal war.
Це не тільки підбадьорить президента Путіна, але й підбадьорить авторитарних лідерів в Ірані, Північній Кореї та Китаї.
They all want NATO to fail.
Усі вони підтримують жорстоку війну Росії.
So the outcome of this war will shape global security for decades.
Усі вони хочуть провалу НАТО. Отже, результат цієї війни визначатиме глобальну безпеку на десятиліття вперед.
The time stand for freedom and democracy is now.
Час відстоювати свободу і демократію зараз, а місце – Україна.
А президент Сполучених Штатів Джо Байден під час своєї промови, яка теж говорила дуже багато про те, наскільки важливим є єдність альянсу, він зробив перше дуже важливе конкретне оголошення і конкретний результат цього саміту для України. Він оголосив про посилення союзниками протиповітряної оборони України і, зокрема, оголосив додаткові системи «Patriot». Давайте послухаємо.
Today, historic donation of air defense equipment for Ukraine.
Сьогодні я оголошую історичну передачу Україні засобів ППО. США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні обладнання для 5 додаткових стратегічних систем ППО.
The United States, Germany, the Netherlands, Romania, and Italy provide Ukraine
У найближчі місяці Сполучені Штати та наші партнери мають намір надати Україні десятки додаткових тактичних систем ППО.
for 5 additional strategic air defenses. In the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional tactical air defenses.
Сполучені Штати подбають про те, щоб коли ми експортуємо критично важливі ракети-перехоплювачі ППО, Україна мала пріоритет, щоб вони отримали їх перш ніж усі інші.
The United States will make sure that when we export critical air defense interceptors, Ukraine goes front of the line.
Загалом Україна отримає сотні додаткових ракет-перехоплювачів протягом наступного року, що допоможе захистити від російських ракет українські міста та українські війська, які стикаються з повітряними атаками на лінії фронту.
They will get this assistance before anyone else gets it. All told, Ukraine will receive hundreds of additional interceptors over the next year, helping protect Ukrainian cities against Russian missiles, Ukrainian troops air attacks on the front line.
Будьте певні, Росія зазнає поразки у цій війні. За більше ніж 2 роки війни, яку Путін веде за власним вибором, його втрати приголомшливі. Понад 350 тисяч російських військових вбито і поранено.
Make no mistake, Russia is failing in this war.
Майже 1 мільйон росіян, багато з них молодих людей, покинули Росію, тому що вони більше не бачать майбутнього в Росії.
More than 2 years into Putin's war of choice, his losses are staggering. More than 350,000 Russian troops dead or wounded.
І Київ, пам'ятаєте, пані та панове, мав здатися за 5 днів, пам'ятаєте?
Nearly 1 million Russians, many of them young people, have left Russia because they no longer see a future in Russia.
Але він все ще стоїть 2,5 роки по тому і буде стояти.
І, звісно, ми будемо більше говорити про передачу додаткових систем ППО пізніше в цьому ефірі.
Зараз триває передача F-16 з Данії й Нідерландів.
F-16 jets is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands. And those jets will be flying in the skies of Ukraine this summer to make sure that Ukraine can continue to effectively defend itself against the Russian aggression.
І ці літаки будуть літати в українському небі вже цього літа, щоб переконати, що Україна може й надалі ефективно захищатись від російської агресії.
Ось таке оголошення зробив держсекретар Ентоні Блінкен. І що відбувається зараз? Зараз, де ми знаходимося в виставковому центрі в американській столиці, зараз світові лідери починають з'їжджатися на перше сесійне засідання цього першого робочого дня НАТО. Про що будуть говорити? Найперше будуть говорити про узгодження позицій щодо надання цього великого пакету допомоги для України, комплексного пакету, який ще називають мостом до членства України в Альянсі. І як сказав Єнс Столтенберг сьогодні зранку, дійсно ця допомога, яку будуть оголошувати на цьому саміті НАТО, вона матиме кілька елементів. По-перше, вони оголосять про створення командного пункту в німецькому Вісбадені, де будуть координувати військову допомогу, а також тренування для українських військових. Також будуть говорити про довгострокові зобов'язання підтримувати безпеку України. Також будуть конкретні оголошення, і ми вже їх почули, про якраз посилення протиповітряної оборони, також про Винищувачі. І також він сказав, що ще одним важливим пунктом буде проговорення саме формулювання у підсумковому комюніке, яке, як він сказав, має бути потужним сигналом про майбутнє членство України в альянсі. У нього запитали, чи буде в цьому комюніке звучати та фраза, яку пропонували деякі союзники, про те, що шлях України до НАТО є незворотнім. І він сказав, що над фінальним формулюванням зараз працюють лідери. Давайте послухаємо.
I expect that allies will agree.
Я очікую, що наші союзники погодять потужне повідомлення щодо членства України. Я не коментуватиму щодо конкретних формулювань до того моменту, як буде погоджена заява, перемовини про яку проходять у цю мить. Я переконаний, що ми погодимо заяву пізніше сьогодні, і я зможу говорити детальніше про конкретні формулювання.
Сподіваємося, що будемо мати після прес-конференції сьогодні Єнса Столтенберга, будемо мати більше інформації про те, якою ж буде фінальне це формулювання в підсумковому комюніке. Гітанас Науседа, це президент Литви, теж сьогодні перед початком цих зустрічей сказав, що він би хотів, щоб НАТО надіслало запрошення України до альянсу ще на минулому саміті, який відбувався у Вільнюсі, але цього і на цьому саміті так виглядає не буде. Зокрема, про це також сказав прем'єр-міністр Норвегії, але він також наголосив, що так виглядає, що Україна зараз на правильному шляху, і лідери все ж таки вважають, що Україна має бути членом альянсу. Лише коли немає дати.
I think the path that Ukraine sees
Думаю, що шлях України до того, щоб бути частиною євроатлантичної спільноти через інтеграцію в ЄС і, зрештою, через членство в НАТО, буде прописано у наших документах.
the community through EU integration and NATO membership
Я не очікую запрошення на членство в НАТО на цьому саміті НАТО, але є всі ознаки, які вказують на майбутній рух у цьому напрямку.
will be written in our text. I don't see that.
Ось такий коментар. І наша колега Тетяна Ворожко також під час цих днів саміту НАТО у Вашингтоні спілкувалася із міністром закордонних справ Швеції Тобайасом Більстремом. І, зокрема, вона обговорила з ним про те, чи є загальна підтримка серед інших союзників по альянсу і членство України, але також надання всебічної допомоги Україні, можливості вражати цілі всередині Росії. Але також вона з ним обговорила про те, чи може розглянути і Швеція передачу власних винищувачів. Ось її інтерв'ю, і повернемося далі до обговорення.
What's your reaction, or what's the Sweden's reaction to the attack that Russia did yesterday on civilian targets in Ukraine, including Children's Hospital?
Яка ваша реакція, реакція Швеції на атаки Росії на цивільні об'єкти в Україні, включно з дитячою лікарнею?
Well, this, of course, has to be condemned, and we do it.
Що ж, звичайно, це треба засудити, і ми це робимо.
The Swedish government do this. But, of course, this is exactly what we can expect from Putin and the Russians.
Шведський уряд зробив це. Але, звичайно, це саме те, чого ми можемо очікувати від Путіна та Росії.
This is the kind of tactics they employed in Syria, where they did the same kind of horrendous bombing of civilian installations, targeting civilians deliberately.
Саме таку тактику вони застосовували в Сирії, де вони здійснювали такі ж жахливі бомбардування цивільних об'єктів, навмисно цілячись по цивільних, і саме так вони діяли протягом усієї російської агресії проти України.
And this is the way they have been acting throughout the entire Russian aggression against Ukraine.
Але напад на дитячу лікарню, звичайно, має бути засуджений у найсуворішій формі з боку решти світу.
But still, attack on the children, of course, has to be condemned in the harshest possible terms by the rest.
It happens right before NATO summit.
Це сталося напередодні саміту НАТО.
Do you think Putin is trying to send?
Як ви вважаєте, чи намагається Путін таким чином послати якийсь сигнал?
It happens right before NATO summit. Do you think Putin is trying to send a signal, and what that might be?
І що це може бути?
You never know with Russia. I think that what we can see is a display of power from his side.
З Росією ніколи не знаєш. Я думаю, що ми бачимо демонстрацію сили з боку Путіна.
The way that he thinks and the way that the Russian mind works is that there are no such thing as civilian installations.
Те, як він думає, і те, як працює російська свідомість, полягає в тому, що для них немає цивільних об'єктів.
You are entitled to target everything which is in your way.
Вони вважають, що мають право цілитись усе, що на їхньому шляху.
And this is exactly why we have to combat the Russian attitude.
Саме тому ми повинні боротися з цим російським ставленням.
This is exactly why we have to provide as much military support to Ukraine as possible, including air defense, to see to it that Ukraine can protect itself and defend itself against these terrible Russian attacks.
Саме тому ми повинні надати Україні якомога більше військової підтримки, включаючи протиповітряну оборону, аби переконатися, що Україна може захистити себе від цих жахливих атак Росії. Це і є політикою шведського уряду.
And this is the policy of the Swedish government.
Sweden provided a lot of military help to Ukraine. One of the items which was discussed is Gripen air jets, fighter jets.
Швеція надала Україні значну військову допомогу. Певного часу обговорювалося надання винищувачів «Гріпен». Швеція планувала їх надати, а потім призупинила поставку.
Sweden planned to provide them and then halted the provision of Gripens.
Чому саме це сталося?
What happened, and can you kind of give a little bit of background on the...
We have to understand that Ukraine has been given the opportunity to be provided with the F-16 air fighters, which are of course many more countries within the NATO family.
Ми повинні розуміти, що Україні була надана можливість отримати винищувачі F-16, яких, звичайно, більше в сім'ї НАТО.
More countries have, after all, F-16 than have Gripen air fighters.
Зрештою, більше країн мають F-16, ніж винищувачів «Гріпен».
And it's not anything to do with the decision by Swedish government.
Це не означає нічого спільного з рішенням шведського уряду.
This decision was brought about because Ukraine reached the conclusion that to bring on board two air fighter systems at the same time, both the F-16 and Gripen, well, be too much.
Таке рішення було прийнято через те, що Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів F-16 і «Гріпен» занадто багато. Адже ми говоримо про системи. Це не лише отримати літаки і підготувати пілотів.
After all, we are talking about systems of systems.
Це складні системи, і впроваджувати дві з них одночасно було б занадто багато.
It's not just a question about receiving airplanes and training pilots.
Але це не означає, що Швеція не відкрита для продовження співпраці із винищувачами «Гріпен», якщо і коли програма F-16 буде завершена.
These are complicated systems. And to have two of them at the same time being implemented is too much.
Але знову ж таки, це справа України, а не уряду Швеції.
But that is not to say that Sweden is not open to continue with Gripen air fighters if and when the F-16 program has been concluded.
Оскільки ми не могли продовжувати роботу з винищувачами «Гріпен» через надходження F-16, ми вирішили надати Україні інші можливості, які має Швеція.
But again, this is something which is up to Ukraine rather than the Swedish government.
І ми передали Україні авіаційну систему спостереження ASC-890.
Since we couldn't go forward with Gripen air fighters since the F-16 are coming on board, we decided instead to provide Ukraine with the F-16 air fighters, to provide Ukraine with the ability to perform better when it comes to air fighting and surveillance and also battle leading in the air.
І це означає, що ми даємо щось, що Україна може використовувати у координації із винищувачами F-16. Це дасть Україні можливість краще проводити повітряні бої, вести розвідку і керувати повітряними боями.
Our experts are telling us that Gripens are perfect planes for occupation in Ukraine because they require few people to operate, few people to maintain.
Наші експерти кажуть, що «Гріпен» – це ідеальні літаки для України. Вони вимагають менше людей для керування, менше людей для обслуговування, вони можуть приземлятися майже будь-де.
They can land anywhere, almost anywhere, and they were designed for possible war with Russia.
І вони були розроблені для можливої війни саме з Росією. Отже, ви щойно сказали, що Швеція все ще може бути відкритою для постачань «Гріпенс» у майбутньому, так?
So you just said that Sweden along the line can be still open to Gripens in the future, right?
Yes, of course. Yeah. This is just a practical question, you know.
Так, це просто практичне питання.
Air fighter systems are very complicated, and F-16 are being held by more partners within NATO than those who have Gripen air fighters.
Знаєте, системи повітряних винищувачів дуже складні, і F-16 знаходяться у більшій кількості партнерів у НАТО, ніж винищувачі «Гріпен».
And so it stands to reason, I would say, that the F-16 now being implemented into the Ukrainian Air Force will provide you with big and important When that is implemented, then we can start talking about Gripen air fighters.
Зрозуміло, я б сказав, що F-16, який зараз впроваджується в українській ВПС, забезпечить вам великі та важливі можливості. Коли це буде реалізовано, тоді ми зможемо почати говорити про повітряні винищувачі «Гріпен».
And Sweden and the Swedish government doesn't have any limitations to those discussions once the F-16 are implemented.
І Швеція, і шведський уряд не має жодних обмежень на ці дискусії після впровадження F-16, але це рішення прийняв український уряд, а не шведський.
But this was the decision made also by the Ukraine.
Окей. Друзі, ми повертаємося до нашого ефіру і зараз продовжимо, власне, підсумовувати перші результати саміту НАТО для України із моїм співведучим Остапом Яришем. Ми зараз обоє працюємо на цьому саміті, і все ж таки є дуже багато новин. Остапе, спершу давай поговоримо про першу новину, яка пролунала ще напередодні. Це була нова новина про передачу додаткових систем протиповітряної оборони, зокрема, передача додаткових систем «Patriot». І от наші глядачі, зокрема, Вікторія питає, чому США не передали жодної системи. США якраз передають додаткову систему. Що нам відомо про ці 5 установок «Patriot», які вчора оголосив Джо Байден, але також про додаткові системи, які надійдуть в найближчі місяці?
Абсолютно, Юлю, багато чекали на це оголошення і дуже багато, пам'ятаємо, було питань до Сполучених Штатів, чому ви закликаєте партнерів передати установки Patriot для України, але самі не передаєте. Так от вчора Джо Байден оголосив про те, що Сполучені Штати нарешті після місяців якоїсь невизначеності чи непрямих відповідей, які ми чули, нарешті оголосили конкретику, що США таки передають одну батарею Patriot. Батарея складається із пускових установок, складається із радарів, складається з командного пункту, тобто це ціла система. Ще дві батареї надійдуть, як раніше обіцялося, ми чули ці оголошення раніше, від Німеччини та Румунії. Ще одна, четверта батарея Patriot, зберуть її спільно Нідерланди з іншими партнерами. Це ми також чули вчора від президента. І п'ята система – це буде SAMP/T від Італії. SAMP/T, ми знаємо, це аналог Патріотів, які мають на своєму озброєнні інші країни. Так от Італія не має Патріотів, але має SAMP/T, тому вона буде передавати цей аналог для України теж. Але не лише це Україна побачить. Також Джо Байден сказав, що у наступні місяці разом із партнерами вони збираються передати Україні десятки інших систем: NASAMS, Hawk, IRIS-T, Гепард, тобто ті речі, які також допомагають захищати українське небо, вони є не такими ефективними, можливо, збитті балістики, як Patriot. Вони є системами середнього радіусу дії, середньої висоти, але вони також є ефективними. Також Джо Байден сказав, що Канада, Британія, інші країни, Норвегія в тому числі, будуть допомагати Україні ці системи отримати і отримати ракети до них теж.
Ну і, до речі, коли наші глядачі пишуть, чому Сполучені Штати не передали жодної установки, ми знаємо, що на початку Сполучені Штати теж передали одну установку «Patriot», тобто це не перша установка. Остапе, ще одна важлива річ, буквально годину тому тут наробила досить багато галасу, це все ж таки новина про те, що зараз на шляху до України вже перші винищувачі F-16 від Данії та Нідерландів, винищувачі американського виробництва. А що ми знаємо про це? Чи відомі якісь більші деталі? Чи все ж таки з міркування оперативної безпеки це не повідомляють?
Юлю, буквально щойно 5 хвилин до нашого ефіру я мав нагоду говорити з заступником помічника державного секретаря Крістофер Сміт. І, власне, я питав про це в нього також. Він сказав, що в цю мить, поки ми розмовляли, і ми з тобою розмовляємо теж, F-16, вони передаються до України. Він не вдавався в деталі, каже, він не буде розкривати всі карти для того, щоб Росія не мала деталей. Але каже він, що в цю мить перші F-16 на шляху до України, і цього літа Україна зможе побачити ці літаки в своєму небі. Коли це станеться, чи в найближчі тижні, чи протягом місяців, цього поки що не розкривають із зрозумілих причин. Але почули ми, принаймні від Державного департаменту, що на шляху нарешті ці винищувачі цього літа вони будуть в українському небі.
Також наші глядачі питають про те, чому немає якоїсь належної реакції на трагедію, на обстріл, атаку росіян української лікарні, Охматдиту, на взагалі ту дуже велику масштабну атаку, яка, власне, сталася буквально в переддень саміту НАТО.
Абсолютно.
Ми знаємо, що дуже багато реакцій на полях саміту, низка лідерів про це говорить, але коли «Голос Америки» запитав у Білому домі, чи якось це вплине на зміну політики Сполучених Штатів, що Україна не може використовувати американську зброю для вражання цілей вглиб Росії, саме вражання тих аеродромів, звідки надходять ці атаки, то від Білого дому ми почули, що наразі політика незмінна.
Абсолютно.
Чи варто очікувати, що ця політика все ж зміниться? Чи є якийсь рух і, можливо, на цьому саміті з тиском різних союзників все ж таки Сполучені Штати змінять свою позицію?
Юлю, це те питання, яке Україна піднімає. Піднімає це питання українська делегація. Це ми чітко чули вчора від Володимира Зеленського. Він мав виступ і сказав, що у Сполучених Штатах на цих зустрічах вони піднімають це питання, щоб Сполучені Штати розширили географію.
До речі, у нас є цей коментар. Якщо ми можемо його поставити, давайте зараз послухаємо цей коментар українського президента і далі повернемося до цього питання.
Так.
Russia always knows where it's hit.
Росія завжди знає, куди влучають її ракети.
A direct hit
Завжди. Пряме влучання, і будівля лікарні була зруйнована.
and the hospital building is doctors, ordinary people, rescuers, all together, clearing the debris, trying to save as many.
Уявіть це. Лікарі, звичайні люди, рятувальники – усі разом розбирають завали, намагаючись врятувати якомога більше життів. Чи чекав хтось із них? Чи був хтось, хто опинився під завалами, готовий чекати місяцями?
Did anyone find themselves under the rubble ready to wait months?
Ні. Звичайно, ні.
No,
Тому що це безглуздо. Тому що коли потрібно рятувати життя, ви рятуєте життя.
Because in life, when it is needed to beat enemies, you beat enemies.
Коли потрібно бити ворогів, ви б'єте ворогів, ви дієте, ви перемагаєте.
You act, you prevail. This is how you win wars.
Ось як виграються війни.
This is who Ukrainians are.
І саме такими є українці. І тому я пишаюся українцями.
That is why I'm proud Ukrainians, and I'm proud to be Ukrainian.
І пишаюся тим, що я українець. Саме так ми можемо перемогти Путіна.
And this is how much longer can Putin last?
Скільки ще може протриматися Путін?
The answer to this question is right here in Washington.
Відповідь на це питання перебуває тут, у Вашингтоні.
Your leadership, your actions, your choice, the choice to act now.
Ваше лідерство, ваші дії, ваш вибір, вибір діяти зараз.
And even these days, NATO summit when we are counting on them.
І навіть у ці дні на саміті НАТО, який має стати сильною подією, потрібні сильні рішення.
For 75 years, Europeans could be confident that no matter the
І ми чекаємо на них, і ми розраховуємо на них.
Отже, Остапе, чи будуть ці сильні рішення, до яких закликає український президент?
Юлю, позиція України чітка, і не лише Україна це висловлює. Ми раніше чули позицію і тиск від американських конгресменів. Лунали, наприклад, від Майкла Макфола, це голова комітету закордонних справ Палати представників, такі коментарі, чому ми надаємо ATACMS Україні, але не дозволяємо використовувати ці ATACMS по території Росії. Так? Питання, логічне питання, яке лунає в Україні. Знову ж таки, щойно в цій розмові я поставив це питання і представникові державного департаменту Крістоферу Сміту. Кажу, чи після цієї атаки, яку побачив весь світ 8 липня на Охматдит, на інші українські міста, чи Сполучені Штати після цього дослухаються до закликів України і змінять цей підхід і розширять географію завдання ударів по території Росії. Крістофер Сміт сказав, що ці розмови зараз з українськими партнерами тривають. Це те, що вони чують. Він не вдавався у конкретику, він не оголошував якихось рішень, але наголосив, що, як говорив державний департамент і державний секретар Блінкен раніше, політика США змінювалася і трансформувалася залежно від запитів України, залежно від ситуації на полі бою. Зараз конкретних рішень немає. І коли я запитав, чи це не виключається, він повторив, каже, що політика Держдепу, політика США змінювалася, і ці розмови ведуться. Тому будемо стежити, можливо, ми побачимо, Юлю, якісь зміни і, можливо, якісь побачимо оголошення Сполучених Штатів. Поки що їх немає.
Дійсно, і ми насправді чуємо від інших союзників по НАТО, які говорять в інтерв'ю нашим колегам про те, що вони власне підтримують зняття цієї заборони. Від прем'єр-міністра нового Великої Британії ми почули про те, що вони не ставлять заборони на використання своїх ракет Storm Shadow, наприклад.
Абсолютно.
Це все дуже важливо, і так виглядає, що саміт НАТО буде дуже рясним на новини.
Абсолютно. Так, Юлі, ще нагадаю, так, чому важливий цей коментар саме від представників Державного департаменту. Ми пам'ятаємо, що державний секретар Блінкен був одним із тих, хто адвокував зняти цю заборону. Пам'ятаємо, Сполучені Штати раніше дозволили завдавати ударів американською зброєю по російському прикордонню. І, власне, Державний департамент і Ентоні Блінкен були тими людьми, хто адвокував це рішення в тому числі. Тому стежимо за тим, як ситуація буде видозмінюватися далі.
Безумовно, я зачитаю, звідки нас дивляться глядачі. Дякую вам дуже за коментарі. Хоч ми виходимо із полів саміту НАТО, але все одно цінуємо нашу незмінну традицію, коли ви пишете нам, звідки ви нас дивитеся. Вітання з Дрогобича передають, Кропивниччина вітає, Київ рідний дивиться, а також дивляться з Італії, з Луганська дивляться, Житомир на зв'язку. Якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. Я хочу нагадати, що поки відбувається саміт НАТО, відбуваються офіційні події, відбувається ще низка неофіційних подій, зокрема двосторонніх зустрічей. І тут присутні як світові лідери, міністри закордонних справ, міністри оборони, так і представники і бізнесу, і індустрії, особливо індустрії безпеки. І ми знаємо, що тут присутні також і представники, зокрема голова Укроборонпрому і наша колега Оксана Бедратенко мала нагоду поспілкуватися із ним і, зокрема, поговорити про те, яким чином американська індустрія, індустрія інших партнерів по НАТО хоче допомогти Україні вийти на потужний рівень, щоб забезпечення озброєнням було безперебійним. Я думаю, можемо приєднати Оксану до ефіру. Оксана, привіт. Отже, розкажи, що тобі розказав керівник Укроборонпрому, про які, можливо, угоди йдеться на полях саміту НАТО?
Так, Юлія, питання розвитку оборонної промисловості є високо на порядку денному цього саміту НАТО. Насправді це перший саміт НАТО, коли союзники взяли на себе зобов'язання розвивати власну оборонну промисловість. Про це напередодні заявив радник з національної безпеки США Джейк Салліван. Він закликав союзників концентруватися саме на тих видах озброєння, які можуть знадобитися у випадку майбутнього конфлікту. Щодо України, Україна також намагається розбудувати власне виробництво для того, щоб зменшити залежність від поставок зброї від союзників. Вчора гігант оборонної промисловості України «Укррудпром» відкрив представництво в Вашингтоні. Я поспілкувалася з генеральним директором «Укррудпрому» Германом Сметаніним, розпитала його, які є основні пріоритети у співпраці з американськими компаніями. І, зокрема, поставила питання про перспективи того, щоб організувати на території України ремонт саме американської зброї, яку надають США. Ось що він відповів.
Ми вже підписали з американською компанією Amentum спільне рішення щодо меморандум, який дозволяє нам розпочати дану роботу. Ми проводимо консультації з американською компанією на сьогодні і вже вибудовуємо стратегію, як саме реалізувати даний напрямок роботи з цією американською компанією в Україні. Трансфер технологій – це дуже складна річ безпосередньо. На сьогодні у взаємовідносинах з нашими партнерами не тільки зі Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, але якщо порівнювати, як саме рухається на сьогодні даний напрямок, він значно пришвидшився. На сьогодні ми вже отримали перші трансфери технологій вже на сьогодні у нас безпосередньо на підприємстві, перша документація наших партнерів, з якими ми на сьогодні співпрацюємо з Європейського Союзу, і також будемо сподіватися, що американські компанії також пришвидшаться у даному напрямку, і найближчим часом вже можна буде зробити якісь заяви.
Я запитала Сметаніна також про те, як Укрпром долає свій імідж такого неповороткового гіганта із корупційним минулим. Він запевнив мене, що в корпоративному управлінні багато змінилося. Є наглядова рада, де є представник від США. А щодо того, як відреагувати на інновації, то Укроборонпром має свою задачу в тому, щоб масштабувати ці інновації, каже Сметанін.
На сьогодні нами вже підписано ряд договорів про ліцензійне виробництво. Ми отримали технічну документацію від приватних виробників, підписали договори з Міністерством оборони України і виробляємо ту продукцію, яка саме необхідна Міністерству оборони України. Бо на сьогодні на території України працює дуже багато команд, які займаються мілтехом. І щодо дронових технологій, РЕБу, є постійно нові рішення. І коли є проривні рішення, ми йдемо до Міністерства оборони України, кажемо, який найкращий на сьогодні FPV-дрон. Вони кажуть, такий FPV-дрон найкращий. Ми кажемо, чи потрібно, питаємо, чи потрібно його налаштувати серійне виробництво. Якщо потужності виробника недостатньо, ми підписуємо ліцензійну угоду і розгортаємо виробництво у себе на підприємствах Укроборонпрому. На сьогодні ми єдине підприємство, яке виробляє і постачає дрони безпосередньо з боєприпасами FPV. Тому питання з приводу негнучкості співпраці з приватними виробниками в якоїсь степені вже вирішено.
Дякуємо тобі надзвичайно, Оксано. Будемо обов'язково стежити за тим, які ще, можливо, угоди зможуть укласти українці тут на полях саміту НАТО. Оксана Бедратенко приєднувалася до ефіру. Друзі, отже, нагадаю, що ми зараз працюємо із Остапом на полях саміту НАТО. Це перший робочий день саміту НАТО, і буквально за півгодини розпочинається перша сесія, на якій лідери альянсу будуть говорити про цей об'ємний пакет, так званий міст до членства України у НАТО. І також, як кажуть, будуть обговорювати, власне, фінальне формулювання, яке увійде в комюніке про майбутнє України в альянсі.
І це надзвичайно цікаво, чи буде там, власне, те положення, що шлях України до НАТО є невідворотнім. Ми чули різні повідомлення у пресі, хтось каже, що Це було у чернетці. Питання в тому, чи воно буде у фінальному рішенні цього саміту, у фінальному комюніке. Сподіваємося почути більше сьогодні. Знаємо, що завтра також важливий дуже день, особливо для України. Очікуються зустрічі української делегації з партнерами, з американськими партнерами. У тому числі очікуються заяви також від Джо Байдена, від Володимира Зеленського. Ми за цим стежимо, працюємо на місці на цьому саміті для вас. Тому сподіваємося, будемо мати новини, Юлю.
Так, безумовно, друзі, сьогодні обов'язково приєднуйтесь до програми «Чистаємо» о 22-й. Там буде ще більше інформації. Ми спілкуємося тут із низкою посадовців. Наші колеги також записують інтерв'ю із низкою посадовців Альянсу. Тому обов'язково приєднуйтесь до програми «Чистаємо». А брифінг повернеться до ефіру. Теж спеціальний брифінг вже завтра. Знову ж таки, із підсумками і очікуваннями від великого для України дня на саміті. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступних ефірах.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте.